Туалетне сидіння. Рудий кіт стоїть навшпиньках і з цікавістю і хвилюванням дивиться в унітаз. Момент впізнаваний для всіх, хто має кота. Ця брошка така собі карикатура на котячу цікавість. Саркастична, трохи дивакувата і абсолютно чарівна. Виготовлена компанією AJC у проміжок між 80-90 роками. AJC – абревіатура від American Jewelry Chain Company, яка спеціалізувалась на незвичних, іноді навіть абсурдних сюжетах. Їх прикраси часто мали гумористичний підтекст, наче маленька сценка з життя. Сарказм, іронія, настрій і, звісно, якість. Це про AJC.